Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. У місті Часів Яр Донецької області українські сили завдали високоточного ракетного удару по місці тимчасової дислокації підрозділів п'ятої диверсійно-розвідувальної бригади «Терек», пише телеграм-канал «Топор Помсти». Унаслідок удару було ліквідовано бойовика з позивним «Єрмак», який входив до командування угрупування, що брало участь у вторгненні до Криму в чотирнадцятому році і наступі в двадцять другому році. Займав посаду заступника командира з бойової підготовки, вважався одним із найнебезпечніших диверсантів південного угрупування. Деталі удару. За інформацією джерел у розвідці, удар здійснено ракетами високої точності. Коригування велося із застосуванням Б П Л А. Ракета влучила безпосередньо у будівлю, де Єрмак проводив інструктаж для особового складу. У момент удару всередині перебувало щонайменше двадцять вісім осіб, включаючи його особисту охорону. Всі загинули на місці. Значення фігури Єрмака. За даними С Б У і ГУР МО, Єрмак мав агентурні зв'язки у тилових районах Донецької області, координував підготовку диверсійних груп для атак на українську логістику, вважався один із організаторів серії терактів проти цивільної інфраструктури. Його ліквідація – значний удар по системі бойового управління бригади «Терек». Реакція російських військ. За повідомленням пропагандистських каналів, командування терміново евакуювало решту підрозділів із району Часового Яру. Проводяться перевірки на предмет наявності кротів у підрозділах охорони. Частина командного складу тимчасово усунула від виконання обов'язків. Коротка аналітика. Військовий ефект. Знищення одного з найнебезпечніших керівників диверсійних операцій Р Ф, порушення координації бойових і агентурних дій в прифронтовій зоні, політичний ефект, деморалізація серед особового складу бригади Терек, як спроможних ліквідувати навіть найбільш захищені цілі, психологічний ефект, підрив авторитету командування окупаційних військ, зміцнення впевненості українського суспільства і військових. Заключна оцінка. Станом на зараз двадцять вісім загиблих, включаючи Єрмака, резерви бригади перегруповуються. Загроза диверсії на південно-східному напрямку суттєво знизилася. Цей удар став черговим прикладом прицільного знищення ключових фігур російської агресії, що підриває моральний стан ворога і ускладнює планування наступальних операцій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.